б почути їхню аргументацію по цьому питанню.
А це не тільки «Слуги народу». От є великий патріот з Львівщини, з Яворівщини Павло Бакунець. Так він голосував і за те, щоб військових забрати гроші і передати за армію, і за цей антиукраїнський медіазакон голосував. От хай люди його запитають.
Ну от в них, очевидно, є якась аргументація.
Знаєте, сьогодні хай скаже, хай прийде і скаже. От сьогодні люди мають запитати в кожного мажоритарника. От прийти до нього і запитати, чому? Чому ти хотів забрати гроші у військових? Що тебе штовхає до того, щоб передати гроші на велике крадівництво? От кожен мажоритарник має дати своїм виборцям відповідь на питання. І це буде справедливо. От про телеканал «Рада» Микола Леонідович загадав. Ну скажіть, будь ласка, а що ви боїтесь показувати засідання українського парламенту? Ну, не показуйте в прямому ефірі, тому що ви запишіть і покажіть там, де є слот телеканалу «Рада», хто за що голосує, хто за що говорить.
Ну, в записі, так.
Може, хоч так вони будуть боятись людей і не будуть ховатись від людей. Тому що багато речей, які сьогодні відбуваються під гаслами війни, насправді є шкідливими для країни і є небезпечними для нашої перемоги. І це треба зупинити, тому що нам сьогодні потрібна єдність і перемога. Бо це питання життя держави і життя кожного українця.
Пан Синютка згадав про пожежу, яка справді у Львові виникла. І зараз ми маємо оперативно можемо поспілкуватися з речником Де Ес Ен Ес Львівщини Віталієм Туровцевим. Доброго вечора, пане Віталію.
Добрий вечір.
Скажіть нам, будь ласка, що відомо станом на, станом на тепер? Тобто, що загорілося на Стрийській? Це все-таки лаз? Що це було? Що можете нам сказати?
Загорілося
Угу. Наразі не чуємо вас.
Поки налаштовуємо.
дах будівлі, недіючої будівлі на території колишнього лазу. Площа пожежі була орієнтовно до двохсот метрів квадратних. Дах горів по всій площі. Велике задимлення виникло через те, що дах покритий смолою рубероїдом, що спричинило саме такий великий стовп диму. Працювали наші підрозділи на місці, на даний момент пожежа локалізована, травмованих людей немає. Загрози іншим будівлям, сусіднім також немає.
Це підпал, займання, що можна сказати попередньо, чи невідомо?
Про попередні причини ще дуже рано говорити, оскільки ще триває ліквідація самої пожежі. Вже після цього будуть працювати слідчі органи, які скажуть причини самої пожежі.
А скажіть, будь ласка, ще з'явилася буквально паралельна інформація, і знову ж таки в соцмережах люди е, накручені, пишуть про різного роду диверсії. Велика пожежа у Давидові на, е, якщо не помиляюсь, складі фруктовому, так там що відбулося, і вона майже от паралельно, і дивіться, які стовпи диму, ну, у нас насправді після великих прильотів такого не було, тому львів'яни справді перелякані, чи бува не диверсії це.
Ну, я би не наводив таку паніку саме на території нашої області, ніякі це не диверсії, це пожежі, які трапляються кожного дня, просто за рахунок, грубо кажучи, такого стовпу диму, воно наводить такий трохи острах для громадян. Загрози ніякої нема, виникло загорання на складі, зберігання овочів.
Також будівля була охоплена вогнем, наші працівники працюють на місці події, задіяні всі підрозділи, також перекидання на сусідні будівлі немає загрози. Але поряд з тим кожен день стаються пожежі. Також ми маємо зараз і пожежі торфу, які безпосередньо горять в області, тобто якоїсь паніки наводити немає потреби.
Це дуже важливо, що сказав нам Віталій Туровцев. Дякуємо йому за це включення, тому що якщо зараз в коментарях у Фейсбуці чи у Телеграмі читати, то там кожен другий коментар натякає, що так не може бути, це не випадково. Але почули фахівця і розуміємо, що це, ну, на жаль, такі ситуації стаються, але це точно не диверсії з боку наших ворогів. Пан Батенко, вам підсумкове слово.
Ситуація нетипова просто, так? Поправляйте його так, щоб вас було чути.
Я хочу в контексті законопроекту про медіа сказати, що ми не дамо те, що стосується е, наступу на українську мову, те, що стосується наступу на українське слово, безумовно, ми нічого тут не дамо зробити, тому що це перше читання, по-перше. На пропозицію, на пропозицію, в тому числі й мою, спікер парламенту погодився, ми на погодженій раді на цю тему говорили, зробити час, збільшити час на поправки до цього законопроекту до другого читання.
А що будете робити в парламенті? Ну.
З традиційних двох тижнів до е, трьох тижнів. Насправді це дуже багато часу. Ми зараз вже серйозно працюємо над тим, і ми, шкода, що немає в ефірі пана Потураєва, який би міг багато що пояснити чи спростувати і так далі. Тут питання не в тому, голосував хтось чи не голосував хтось. Насправді у нас є достатньо багато часу, щоб вичистити цей законопроект. Ми пропонували його відкласти в силу того, що у нас не було висновку Європейської комісії. До нас не прислухалися, тому що уряд вважав, що це одна з нагальних вимог Європейського Союзу, а ми зараз кожної сесії, коли ми збираємося, ми ратифікуємо пакет тих законопроектів, які нас наближають, там, скажімо, до там, безвізового митного Євросоюзу, Є С, там, інших там, наближення до стандартів Є С в галузі медицини, в тому числі в галузі е, медійної сфери. Це теж одна така реперна точка, сім точок реперних, яких Європейський Союз перед нами виставив. І ми довго йшли, ми попередню версію законопроекту забалотували півтора місяця назад, працювала робоча комісія, напрацювала нову версію. Тому в цій новій версії те, що стосується десять відсотків жертвування українською е, мовою, е, ну, я не прихильник е, думки про те, що, я сказав один колега, не буду називати його прізвище, тому що це була закрита розмова, що ми ж не можемо, як в тридцять сьомому році, карати як за три колоски. Ну, мовно кажучи, пролунало там три пісні в ефірі протягом дня російських, так що ми будемо вже карати, репресувати цей е, е, радіо еф ем?
Та російські взагалі мають бути заборонені, вони це забрали.
Я вважаю, що це неправильний.
Ні одної не має бути зараз російської.
Я вважаю, що це не я вважаю, що це неправильний підхід, тому це не аргумент, тому ці речі ми будемо так само правками вичищати. Аналогічно чорні списки, які повинні мати, тільки треба процедурно виписати, як це має виглядати саме в законі.
Щоб потім е, ці громадяни, які для нас не громадяни, чи інші просто особи, не оскаржували Є С П Л.
Ніхто не оскаржував, це фейки.
І послухайте, я ж, я ж навожу версії, мотиваційні версії для них.
Все чудово працює. Воно сім років працює і нормально.
Тому, друзі, не шукайте зради там, де її немає. Я вважаю, що час є для того, щоб... Я вам скажу так, якщо ці речі не будуть вичищені, ми просто заблокуємо прийняття цього законопроекту в парламенті, механізмів предостатньо.
А ви знаєте, чиїми голосами приймалися оці законопроекти? Ці законопроекти, і законопроект про медіа, і законопроект, щоб забрати у військових і передати на велике крадівництво, і законопроект про акциз приймалися голосами двох груп. З одного боку група влади, а з другого боку колишні Медведчуки, осколки, які там порозбігалися, О П З Ж. І тепер зрозуміло, чому О П З Ж до сих пір в парламенті, чому їх геть не викинуть з українського парламенту, так як їх викинули з українського суспільства. Тому що вони потрібні, щоб доголосовувати от всяку таку нечисть. От сьогодні чому так важливо, щоб люди бачили, як працює парламент і що відбувається в українському парламенті. І тоді ніхто собі не дозволить використовувати як останніх повій оце все, що залишилося від людей Медведчука. І ними доголосовувати отакі закони, які шкодять українцям.
Почули, пан Костюк?
В мене є така можливість до депутатів Верховної Ради звернутися.
Можливо, вже так з політичної тематики військову.
Я вас прошу, робіть щось з каналом Freedom. Ну що це російська мова? Ну, про... Я не знаю, що робити, ну робіть. Ну це неможливо. Є на...
Я варіант не дивитися, ви знаєте що.
навіть експерти виходять, людина говорить українською, а давай пару. Для кого це говорять? Я не розумію. Для росіян.
Знаєте, от коли тут інколи приходять слуги народу, от прямо їм ставте це питання. Тому що ми це питання ставимо в Верховній Раді щодня. Подаємо звернення, оскаржуємо, їм байдуже, вони ще з бюджету гроші на цю русифікацію
Просто,
Ми не дали, ми не дали можливості
викидають.
просто ганьба.
порахувати бюджет.
А тепер щодо буржуйок і Львова. У мене питання, ну, скажімо, до міської влади, хтось все одно дивиться. А у нас не пропрацьовувалося питання, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, щоб використовувати червоноградське вугілля.
Ну, воно не все те, яке потрібно для ТЕЦ.
Ну, не все. Але, але мож, можна, можна було подумати і е, е, про депутата, який підтримав е, законопроект, щоб зняти з військових грошей.
Антрацитної складової то немає.
Так за нього ж голосувала двадцять четверта королівська бригада. Ну от нехай прийде до них, чи вони до нього подивляться в очі, що він робить. А тепер щодо е, Запорізької АЕС, ну є одна пропозиція. Е, зрозуміло, що воно отак от не вийде, але дивіться, е, коли е, африканці почали говорити, що може бути голод і потрібно зерно, то генеральний секретар ООН приїхав в Україну, це питання вирішив, тому що декілька мільйонів, важко сказати, могли померти з голоду. Коли є загроза, що можуть померти, не дай Боже, щось станеться з Запорізькою атомною електростанцією, то чомусь Організації Об'єднаних Націй немає. Вона збоку, немає генерального секретаря, Немає засідання Ради е, безпеки. Можуть сказати, а там Росія вона заблокує. На Генеральну асамблею виносить. Це питання треба ставити. І ще одне. А Росатом, до Росатому ніяких претензій немає, санкцій немає. Ми повинні це питання піднімати, не пропускати просто так. Тому що я співчуваю, так треба, щоб африканці е, їли, це зрозуміло, але ж можуть і, і європейці гинути, і гинути мільйонами.
Пан Черник.
Я дуже коротко підсумую всього однією фразою, бо сказано неймовірно багато. Я буду дивитися на процес виключно через військові окуляри. І скажу не своїми словами, а словами Черчилля. Дуже поважаю цього чоловіка. Наша мета – мир. Однак вона лежить виключно через силу. В усіх контекстах, не тільки у воєнному, а й в економічному і політичному в тому числі. Прихильник того, що все буде довго. Не маю жодного стратегічного оптимізму, що нам вдасться вибити ворога якнайшвидше. Тільки здоровий глузд і терплячка допоможуть нам перемогти. Ну і найголовніше, в єдності сила народу, Боже, це цю силу нам, нам дай.
Це правда.
Оксана Юринець.
Ви знаєте, сьогодні дійсно дуже важливо об'єднатися, об'єднатися довкола тих територіальних громад, які сьогодні мають перезимувати, подивитися, де що недороблено, де що можна допомогти. Ми з моїми колегами попереднього восьмого скликання Ганною Гопко маємо таке завдання, відібрали тридцять громад із Сумщини, із Дніпропетровщини. Сьогодні за допомогою ЮСЕЙДу програми допомагати їм дати можливість з'єднатися із тими донорами, які є в Європі, в Сполучених Штатах, і допомогти їм до певної міри бути сьогодні спроможними не тільки перезимувати, а створити якісь додаткові робочі місця. З Львівщини це три громади, це Дрогобицька, Стрийська, Золочівська. Це громади, які отримують цю можливість, які подались на цей конкурс. Сьогодні дуже важливо бути активними. Я би дуже хотіла закликати, щоб місцеве самоврядування розуміло про свою важливу роль. Бо коли ми говоримо про збереження демократії і збереження нашої держави такою сильною, тут мають бути, власне, головними і важливими люди. Люди, які на передовій захищають і тримають небо, люди, які в тилу допомагають військовим, але, окрім того, місцеве самоврядування, яке буде підтримувати медицину, освіту і інші галузі, і в тому числі економіка, яка має стати на військові рейки. І тоді ми точно зможемо перемагати, бо треба готуватися, і я погоджуюсь, цей марафон ми розпочали ще з чотирнадцятого року, він вже є дуже довгим, дуже виснажливим, але зараз дуже тверезо, конструктивно, інколи прагматично треба підходити до всіх питань. На біле можна говорити біле, на чорне – чорне. Ця війна нам дала можливість не завертати в папірці.
Ксенія Клим, ми з вас розпочинали наш сьогоднішній ефір з вашої такої пронизливої, справді, в, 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 виступу емоційного. Вам і завершальне слово.
Бачите, в мене, напевно, зараз за цей ефір набралося ще більше емоцій. Те, що я спокійна ззовні, це не означає, тому що, знаєте, ми від Та, ще від чотирнадцятого року навчилися оці маски носити, а всередині дуже кипить. І попри війну, попри те, що ми зараз справді в неї настільки занурені, ми пропускаємо багато речей, які відбуваються в нашій країні, особливо в політиці. І десь я пропустила от те, що, виявляється, є у нас такі охочі, які хочуть забрати е, гроші війська е, в такий е, вирішальний час. І це, ну, це мене просто, е, чесно кажу, просто вбило. Щодо контрнаступу, щодо того, що зараз відбувається там на війні, я от хочу, щоб ви собі на хвилинку зрозуміли, що це насправді є, тому що дуже багато такого хайпу, так, ми дуже багато мемів вже там бачили про херсонські кавуни і тому подібне. А насправді це коли тобі хлопці телефонують і кажуть, ми йдемо в рейд, а командир найняв два рефрижератори, дві фури. Тому що ми розуміємо, що дуже багато з нас не повернеться. Це коли ти приїздиш туди на схід, і хлопці тобі розказують, що до них підходить місцевий фермер і каже: хлопці, що мені робити цієї осені? Мені сіяти землю? Чи, чи що мені робити? От, е, пан Тарас говорив про хлопців-студентів, які на фронті. Їх, а їх не треба звідти забирати, їх треба поміняти.
Ротація.
Півроку війни. Хлопці, дівчата, це сказати, втомилися, це нічого не сказати. Розумієте, я, чесно кажучи, я от на цьому ефірі десь трошки спустилася, напевно, і стала на землю, і, і розумію, що, Господи, та не дай Боже, якщо ми станемо зараз на якусь паузу, розумієте? Ми, ми дамо, ми дамо от ще більше сили е, цьому ворогу, який нас просто спопелить, який нас просто знищить, тому, тому що в нас, я не знаю, чи ще вистачить такого ривку, як ми це зробили двадцять четвертого лютого. Це, це дуже страшно. Це дуже страшно бачити, що відбувається там, бачити, як ці молоді зовсім хлопці, які ще не залишили по собі тут в мирному житті ані дітей, ані не відбулися якось так, ну, як особистості, так, вони дивляться на те, що відбувається там в мирному Києві, про ті тусовки, ці Вова і, і, і тому подібне. Ой, багато, знаєте, бачила в соціальних мережах е, таких постів е, вояків, які дорослі, які відбулися в житті, про те, що так, ви Гарно відпочивайте, бо ми ж нібито за це і воюємо. Але подумайте про тих молодих, про тих юних, які тільки з, з там, шкільних парт встали і пішли на фронт. Вони не бачили ще нічого. Їм буде дуже важко повертатися і дуже важко буде дізнатися про те, що хтось забирає, збирається відібрати від них е, оці гроші, е, бо, бо десь треба там їх вкрасти і тому подібне. Та, в мене зараз величезний сумбур в голові, мені, мені дуже тяжко поскладати ці е, думки докупи. Я би не хотіла, щоб цей ефір закінчувався на якійсь такій, е, ну, настільки мінорній ноті, але е, ми повинні бути готові до найгіршого, тому що ми повинні кожен докластися до цієї перемоги. Ми повинні кожен підтримати тих, тих хлопців, дівчат, які зараз там на фронті. Ми повинні кожен готуватися також взяти до рук зброю, щоб у нас не було більше таких Буч і Ірпінів, бо ніхто не гарантує нам, що, що буде мир, що якісь домовленості нам дадуть спокійно жити, відбутися як українці.
Ніхто не гарантує, що це буде швидко, і зрештою наші експерти в студії це підтверджують.
Абсолютно.
І е, ну, в нашому ефірі ми зазвичай не ставимо якусь таку чітку крапку, тому що кожен наступний ефір – це продовження ось цього, про що ми говоримо. Це важливо розуміти, особливо коли ми почали ці ефіри в день, коли почався повномасштабний наступ Росії на Україну. І саме тому ми збираємося тут з експертами, з політиками, з народними депутатами, з журналістами, щоб говорити про ці важливі речі, про які ми можемо ще поки що говорити в прямому ефірі. Ми за це насправді дуже вдячні. В першу чергу Збройним силам України, які боронять нашу безпеку, а ми можемо робити тут свою роботу. Ми раді, що нам дають можливість говорити у вигляді того, що нас просто не закривають, що теж в нашій країні цілком ймовірно і може бути. Тому дякуємо нашій аудиторії, яка залишається з нами і проводить цей час, дізнаючись цю інформацію, слухаючи аналіз і думки гостей і тих людей, яких ми запрошуємо до цієї студії.
Знаєте, що важливо, коли ми кажемо дякуємо Збройним силам України за ті можливості, які є. От, зокрема, ця можливість зібратися у Львові, у студії та подивитися на події на території України більш загальним планом, так? Не крупним планом, як дивляться, власне, військові Збройних сил України. Це те, про що говорила Ксенія Клим. Коли ми тут аналізуємо наступи, то у багатьох в родинах, і це в, там, безпосередньо в наших родин стосується, відбуваються дзвінки від військових, які кажуть, ми йдемо на нуль, три-чотири дня в нас не буде зв'язку. Через п'ять днів зізвонимося, будемо сподіватися, все буде окей. Оце війна, яка триває на території нашої держави, і ми маємо розуміти, що лише завдяки Збройним силам України ми можемо на неї зі Львова дивитися більш загальним планом, але абсолютно погоджуюся, мусимо бути готові опинитися всередині у вирі цієї війни, і якщо ми будемо справді готові, тоді перемога точно буде за нами. Це був проект «Говорить Великий Львів». До зустрічі наступного тижня, традиційно о четвер о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у наших соцмережах. Підписуйтеся, також на телеканалах ен те а та Еспресо.
Емілі Medical Center – новий унікальний простір управління віком, здоров'ям та красою. Ультрасучасні лікувально-оздоровчі програми на рівні світових стандартів медицини, комплексне обстеження, детокс та анти-ейджинг терапії. Детальна консультація за телефоном плюс три вісім нуль тридцять два двісті сорок два двадцять два сімдесят один.